Я не толкаю. Это видно. А где куколки? Где? Где? А что он
Хлопці, хлопці.
Всім привіт! В першу чергу хочу подякувати усім учасникам і я думаю, ви не будете проти. Давайте подякуємо нашим головним зіркам, нашим молодим талантам. Ви сьогодні продемонстрували самовіддачу, бажання грати в футбол, тому зберігайте це у серці на довгі роки і всім бажаю вам заграти як мінімум на рівні української прем'єр-ліги. А також хочу подякувати тим людям, які підтримували вас на футбольному полі, які вкладають в вас душу і серце на футбольному полі. Це ваші тренери. Дякуємо тренерам. І, звісно, хлопці, давайте подякуємо тим людям, які підтримують вас впродовж всього життя, які приймають і ваші перемоги, і ваші поразки. Це ваші улюблені батьки. Дякую вам, батьки. Ну що ж, ми розпочинаємо нашу церемонію нагородження, але перед цим ми проведемо невеличкий челендж для наших молодих гравців. Ми зараз попросили тренерів команд обрати по одному гравцю, технічному гравцю з кожної команди. І розіграємо серед наших чемпіонів футбольні м'ячі. Правила конкурсу будуть доволі прості. Ми зараз зробимо невеличку площадку з фішок. І хлопцям потрібно буде прийняти м'яч в цій зоні. Хто приймає найбільшу кількість разів саме в цій зоні, той і отримує футбольний м'яч. Тому запрошуємо по одному гравцю з кожної команди. Так. Хто ще? Локомотив.
Папа, я не понимаю, что делать.
Дивіться. Дивіться, по черзі. Зараз по черзі встанемо. Ми вам кидаємо м'яч. У вас задача його ось так прийняти. Оце рахується. Якщо ви приймаєте за межами цього квадрату, то це не рахується. Зрозуміло?
Совсем, я просто...
Так. Ну що, давайте подивимося камеру.
Давайте разом.
Так, по два, по два.
Хлопці, спочатку приймають участь два гравця.
Давайте, от.
Давайте з Локомотива і з Динамо.
Давайте. Локомотив Динамо.
Давай.
А ви наступні.
А я...
А ви сюди, так, і зараз.
А, ти? Так.
Ванька, я буду
Стань, будь ласка, сюди. Ну що?
з цієї сторони кидаємо, а? З цієї сторони кидаємо.
Так, стій.
І там вони.
Так. Так, запишемо. Хто приймає найбільшу кількість разів м'яч в цьому квадраті, отримує його в подарунок. Хлопці, ви готові? Удачі.
Матвей, веселей, Матвей.
Давайте по одному. Перші хто? Динамо давайте починає.
Да, Матвій, вставай тут, отут. Отут стоїш, я тобі буду накидати в квадратик м'яч, ти маєш зупинити його. Тут став.
Ну, може перший пробний покажіть.
Давай.
Дивіться.
Дивись, так.
Матвій, дивись.
Матвій, дивись, отак. Зупинив і все. Так. Хто більше зупинить, той з п'яти попиток. Той виграв, зрозумів?
Спроб.
Готовий?
Хорош.
Є.
Добре, супер. Зараховуємо, але це треба зробити одним дотиком.
Так, один дотик.
Давай. Перша попитка, один в тебе є вже.
Оп.
Не було. Один. Два, один з двох.
Я это ноль раз.
Є, рахуємо.
Є, рахуємо.
Одним дотиком. Другий раз м'ячик вже не чіпай, добре?
Одним, да. Да.
Два в тебе. Бачиш ти? Другий раз не чіпай. Але було.
Було, да.
Скільки там у нас часу?
Останні
Це три.
3 з 4 було, так?
залишилися два. Да, 3 з 4.
Да, все вірно.
3 з 4. І остання попиточка.
Оп!
Не було, да?
Не було, да.
Не було.
Не було.
3 з 5. 3 з 5.
3 з 5.
3 з 5.
3 з 5.
Угу.
Добре, тепер з локомотиву.
Локомотив.
Іди, Матвій, відійди.
Локомотив? Да, это его.
Ти готовий?
Потому что ему три попытки пойду на
Є, було. Давай мені м'яч. Молодець.
Интересно, что я получу? Собрать?
Добре, супер.
Оп, є.
Да.
Я хотел что-то получить.
2 з 2. Давай.
Я хотел что-то крутое.
Рахуй.
4 и 5.
Давай.
3 з 3.
3 з 3.
И последний.
Дві спроби ще тебе.
Оп.
Вискочив.
Вийшов. Да?
Ну, якщо б не другий.
Ну, а черную фишечку поправить можно. Черную фишечку поправить можно.
Або помаранчеву.
Не, на линию.
Ну дивіться, рахуємо.
Да не, ну там.
Давайте перекинемо просто, перекинемо.
Давайте.
Щоб було чесно.
Другий дотик не роби. Один раз зупинив і все.
Да.
Зрозумів?
Одним дотиком, хлопці, одним.
Бачиш, ти два дотики робиш. Але добре, рахуємо. І остання спроба. 4 з 4 в тебе. Є.
Є.
Красиво, красиво, да.
Це точно було. Це точно було.
А я?
5 з 5.
Можна я тепер?
Ну що, 5 з 5. Це твій подарунок. Молодець. Наступна пара учасників. Хлопці.
Переможець фіналу. Перший починає переможця, так?
<laughs>
Так.
А кубок будет?
Перший починає переможець.
Конечно, конечно, не кубок, а медаль.
Давай, іди до мене. Давайте знімемо ще раз камеру.
А кубок когда? Кубок. Сначала надо выиграть первое место, а потом будешь кубок.
А? Да, такі ж правила. Давайте в камеру подивимось.
Мам!
Хто приймає найбільшу кількість разів м'яч, отримує його в подарунок.
Мама!
Поїхали. Хлопці, готові? Хто перший?
У меня теперь есть новый мяч.
Добре.
Ой-ой-ой.
Вот такой. Мягкий.
Давай.
Ти готовий?
А он откроет?
Я думаю, нормально. Я буду не.
Да на что ты прикрываешь? Дай мне.
Оп.
Он бачиш, не
Ну,
Рахуємо? Рахуємо один.
Хлопці, але одним дотиком.
Собі м'яч більше не підправляємо. Зупинили і все. Є.
хорош.
Два з двох.
Супер.
<laughs> Ай, вискочив.
Оп.
Можно перебить?
<laughs>
2 з 3. Ні. 2 з 3. Є.
Хорош.
3 з 4. І остання спроба.
Быстренько, я попробую.
Оп.
Нет!
3 з 5.
3 з 5. 3 з 5 — це непогано.
Да.
Це дуже добре. Молодець.
Переможець, так.
Проигрываю. Я хотела
Один з одного.
Так.
Нет! Одного немає.
Ой.
Папа нет. No.
Друга спроба.
Нет.
Хорош! Отак правильно, да. Лови всі так.
Динамо, Динамо, Динамо.
Хорош!
Два. Ну толкай. 2 из 5, 3 из 5.
Є. Хлопці, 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 не підходьте ближче.
І остання спроба.
Будь ласка.
3 из 5.
Будь ласка.
Давай щось цікаве.
Отак, все, достатньо.
3 из 5.
Ладно.
Цікаво щось, так?
<laughs>
Нет.
У нас по 3.
По три, у нас нічия.
По 3 з 5.
Ще по одній спробі.
Давайте.
Ще по одній спробі.
Я хочу, я.
Ні.
Ні. Да, нічия, ще по одній спробі.
А я.
Ще по одній вісім. Ще по одній спробі, так.
Давайте, хлопці. Знову ти починаєш. По одній спробі.
По одній спробі.
А я.
Давай ще раз, треба одним дотиком.
Да.
Ти другий раз підправив собі, не можна. Є один.
Є.
Давай. Другий. Давай, переможець.
Давай. Тепер ти.
Тепер одна спроба у переможця. У нас як серія пенальті.
По одному, по одному.
Як серія пенальті. Ще раз, будь ласка.
Було.
Ще раз, не можна з двома дотиками.
Вона б у фішку вдарилась, би зупинилась.
Є.
Є. Давайте ще по одній, це фінал прям.
До помилки граємо, до помилки.
Юрій Іванович.
Є. Так. І
Андрюха.
вирішальний прийом. Ти готовий? Є. Є.
Є м'яч твій.
Ну що ж, це була запекла боротьба, і цей м'яч твій.
<laughs>
Ти молодець, ти молодець.
Молодці.
Так, Вань, з індивідуальних починаємо. Ну що, хлопці, починаємо церемонію нагородження з індивідуальних нагород. І починаємо з голкіпера. Найкращий воротар турніру Максименко Іван.
У, Валя, відходь! <laughs>
Іван, вітаємо тебе.
А телефон для фотографії.
Це твоя нагорода.
Сфотографуйся з хлопцями.
Ось камера. Є. Супер. Найкращий захисник Мосійчук Олексій.
У, вітаємо, Льоха.
Олексій, це твоя нагорода. Ось камера. Ось дивись. Є. Молодець. Найкращий бомбардир турніру Матяш Назар. Молодець. Ага. Є. І нагорода найкращому гравцю турніру Шишкін Єгор. Єгор. І твій подарунок. Є. Молодець.
Переходимо до командних нагород. Четверте місце. Запрошуємо команду «Динамо Київ 2». Молодці, хлопці.
<laughs> Юрій Іванович!
І ставайте сюди всі разом.
Так, хлопці,
Ставайте біля банеру, вставайте, я всіх сфотографую.
На командне фото давайте станемо.
Сюди проходьте і зараз сюди.
Хлопці, і всі до мене.
Матяс, куда ты идешь, Леша?
Вибачте.
Є?
Все чудово, дякую.
Супер. Ну що, переходимо до бронзових призерів турніру. Третє місце команда «Локомотив».
Вітаємо!
І переходь до банеру. Назарчик, переходь до банеру, да. Переходимо до банеру. Давай я одягну.
Вам сюди краще буде. Це ж ваше діти.
Тренери зараз підійдуть.
Хлопці, швидше, раз, два, туди. Хто медаль отримав, туди. Остап туди, Сіма туди.
Туди, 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 йди до банера.
Пока не крикнешь, ничего не получится.
Спасибо тебе большое. Спасибо тебе.
А капітану кубок, да?
І трофей капітану.
Капітан!
Ну що? О!
Підіймай!
Давайте, давай, постав його і нас фотографуй. Постав його. Раз.
Егора буде.
Тільки не вздумай ломитися. Я тебе знаю.
Хоть бы чтоб да. Миллион у тебя безлимитная катка, ты весь
Яка назвати Аліна?
Так, ну що, друге місце. Команда, яка
А мне буде? А мне буде?
Команда, яка провела дуже достойний поєдинок в фіналі. Команда переможець.
Вітаємо!
Ви молодці, хлопці, ви молодці.
По одному підходьте до мене, обережненько. Обережненько, давайте. Два воротарі.
І, хлопці, переходимо на командне фото.
І до банеру переходимо, так.
У них третє место.
Льоша, Льоша. Давай, бери.
Самый маленький.
І капітан команди, Запрошуємо вас до трофею.
Льоша.
Ну що, хлопці, ви готові?
Стали, стали красиво, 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 красиво.
Хлопці, беріть трофеї на раз, два, три.
Давайте, взяли разом, взяли разом.
Давайте.
На раз, два, три.
Раз, два, три.
І стаємо на фото.
Давайте на загальне фото. А это кому кубок? Артему.
Все, я собі забув. Стали на фотку.
Повертайтесь. Льоша, не закривай обличчя.
Другой кубок.
А ну почекайте.
Да, молодець.
Кубок поставим, будем его так поднимать. Блин, жаль, у меня такой. Почему так нельзя? А я
Там.
И ты получишь.
А у меня зато
Матвій, скільки ти забив? Ти рахував, так?
Я А, я медаль.
А на прошлому турнірі? Що сталося?
Відпочинок. Море.
Курортний місяць в тебе?
Ну що, у нас залишилось останнє призове місце. Це перше місце, команда «Динамо».
Вітаємо!
Чемпіони турніру.
Давайте по одному.
Ні, це Єгора. Ми на четвертому місці.
Там всім хватить, пішли.
Хто нас ще не отримав? Молодець.
Да, всім вистачить там медалей, що ви?
Тримайте кубок.
Чи не всім?
Скільки у вас?
Мішка, давай.
Скільки? Скільки взагалі?
А?
Скільки їх? Я просто я взяв тебе. Скільки?
Та нічого, давай.
Ні, так я ж не знаю, що ти.
Єгор, їх не більше трошки.
І переможець.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Не вистачить одної. Давайте тренерам.
Ні, мені не треба.
Чого?
Тому, ну,
Так не комусь
Чому мені не даєте?
Я ні, після турніру.
Юрій Іванович.
Просто одної. Я потім ще віддам.
Можна за друге дати дві просто.
Так теж можна.
Іди туди.
Однієї не вистачає.
Кому не вистачить? А, одній не
І другу.
А от дивись, оп. Опа, перша. О, це все вистачило, як артист.
Красота.
Пішли, бачиш, Ванька, треба брати на...
Ні, так у меня есть.
Ну що, капітан? Чемпіони турніру. Динамо. Давайте.
О!
Єгор!
Все, все.
Все, молодці, пішли.
Давайте загальне фото.
Фотографія ще, давай. Вставай, вставай, вставай.
Хтось присяде на колінко, хтось.
Ванечка,
Присядь, Вань, присідай. О, молодець. Постав кубок свій, отак, біля себе, да.
Трішки ближче.
Пенальті.
Мішка, Мішка, біжи з цього боку, Міш. Міш, іди з цього боку. О. Тільки якось його. Злата. Ну випрямся трошки, ти сів, Згорбився як цей.
Фотку групу поскидуєте?
Сядь на одне колінко просто. Юрій Іванович.
Вань, дивися, от в центр сюди.
На одне колінко.
Ні, ні, Вань, нормально сядь.
Всі сюди.
Вань, Вань, руки опусти так.
Дивимося всі увагу.
Ой, дайте я рюкзак зніму.
Молодець, Вань.
Все, дякуємо.
Дякую.
Так, і вам дякуємо за підтримку.